Я вам зразу хочу нагадати, що всього лише два тижні тому я показала вам одне відео і сказала, що я його показую з надією на те, що це не початок курсу. Але, як виявилося, початок. Анна Трінчер нещодавно давала інтерв'ю і дуже гарно розкрила тему духовності. Зокрема, тему духовності і високодуховних горинь в Україні. В принципі, сказала правду.
Я можу сказати, що е, є якийсь певний стереотип, що люди, які пішли в духовність, це просвітльонні, отлетівші, і ті, які зі зв'язком з космосом, постійно в дзені. Я вам скажу, що це абсолютно не так, бо в духовність зазвичай дев'яносто дев'ять відсотків людей, які йдуть в духовність, із великого болю, і саме через те, що ми не знаємо, як оцей стан вигорання, негативний стан, негативних емоцій, омрачень, е, певної сансари нашого життя, як його приборкати, тому що це виснажливо дуже. Ти перестаєш відчувати а, от перманентне якесь щастя і спокій внутрішній.
Головне, щоб Аня потім це не викладала ні на якому курсі. Якщо Анна Трінчер відкриє курс, я буду про нього розповідати з цього відео починаючи, тому що дуже багато відповідей на багато запитань і дуже багато відповідей на те, чому ці всі люди роблять все це. <laughs> Я не думала, що я це буду робити за два тижні з того моменту. Реально, я думала така, ладно, ну вона... Але, ну да, ну прогрів, завжди такий прогрів. <clears throat> Просвітленість сансари, як ви зрозуміли, всі слова, і тут ти заходиш і бачиш.
Чому ви плачете під час медитації? Тому що ваша душа нарешті починає з вами говорити. Тому що ви нарешті починаєте її чути. І це одночасно страшно, тому що ви знайомитесь з людиною, яка весь час була з вами, яка була з вами, коли вам було погано.
Мені не страшно з моєю душею розмовляти, тому що вона не тупа. Ну, знаєте, не тупа, не лицемірна і не намагається розводити лохів. Тому мені з нею не страшно спілкуватися. Я розумію, чому сльози, звичайно, коли ти занурюєшся в себе, а бачиш там глибини дніща. Ну, то таке. Коротше, а, треба дати розшифровку, ви не в курсі.
Команда телеканалу Fashion T V U A завітала до Т Р Ц Ocean Plaza на презентацію нового проекту співачки Ані Трінчер. Це унікальний курс медитації, який співачка презентує для своїх прихильників.
Просто унікальний курс медитації. Унікальний! Ну, давайте послухаємо.
Ви знаєте, я в медитаціях пробую себе чотири роки. Я розуміла, що якийсь момент вони роблять мій стан кращим, але у мене немає мотивації, у мене немає якоїсь перманентності в цій справі, у мене немає оточення і ком'юніті, яке б мене підтримало. Я подумала, що зараз саме час, коли у нас війна, тривожність просто підвищена на п'ятдесят сім відсотків за двадцять четвертий рік.
Да, коли у нас війна, тривожність і все вот это, я зараз викачу два своїх курси медитації. Гроші та достаток, шлях до спокою, чат ком'юніті, а подорожче, так ви ще й нестримний потенціал, жіночність, любов до себе, щасливі стосунки. Всього лише чотири з половиною тисячі гривень для ранніх пташок. Звичайно, в той момент, коли дуже багато людей в розпачі шукають ці можливості, я готова, коли є, є можливість е- розпиляти трошечки бабліця. А я нагадаю, що Анна Трінчер була колись одружена з Олександром Волошиним, про якого я теж розповідала отож в тій передачі два тижні тому. І Олександр Волошин зараз продає свій курс. І от і Анна Трінчер така, а я буду медитувати. Духовність, духовність. Причому, що вона така, у мене немає мотивації, я не знала, як себе змусити цим зайнятися, і тому я вирішила, а буду продавати курс, ну буде мотивація.
Те, що я в духовності, не означає, що я ідеальний її послідувач, не означає, що я все роблю ідеально, що я завжди хороша людина, що я завжди в дзені, я дійсно вигораю. І духовність для мене як прихисток. Я йду туди, коли, коли мені боляче, коли я вигорівша, коли я не можу знайти відповідь на питання, коли я в розпачі, це моє буквально укриття.
Ну, у кожного своє укриття.
Одіялом укрився і лежу, ото все укриття.
Для контексту ви можете подивитися більше про історію цього пана у попередньому випуску, який вийшов вчора. Вчора у мене теж був лайв, я тепер активніше намагаюся з вами ділитися контентом. Так от, у Ані отаке от укриття. Укриття в тому, щоб продавати діалог з душею.
Сьогодні ми бачимо, як люди заходять в капсулу для медитації і плачуть. І це свідчення, що вони нарешті починають діалог зі своєю душею. І для мене це, напевно, найкраще, що я можу зробити в цьому житті.
Я не погоджуся, Аня, ти вже зробила найкраще.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги, до ворогів на страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is our way, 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 way to
Ну, я думаю, що діалоги з душею – це все-таки лайтовіший продукт, ніж пісня з Олею Поляковою і з цим позитивом. Аня. Ой, але <clears throat> що я можу сказати? У Ані є подружки. І подружки теж були на презентації. Вона з подружками веде разом інформативне шоу, яке я сьогодні теж зацитую. Я перепрошую, сьогодні прям передача імені Ані Трінчер, але я подивилася її контент. В общем, подружки.
Коли Аня випустила свої медитації цього разу, я була просто в захваті і в шоці, наскільки вони відрізняються взагалі від всіх медитацій, які я коли-небудь слухала. Тому що, по-перше, Аня прожила дуже важкий досвід свого життя, і через такий сильний біль, коли людина йде в духовність і починає розвиватися, вона точно знає, про що вона говорить в кожній медитації, в кожному слові.
Я не чула всі медитації, а такої унікальної не чула. Друзі, ну давайте трошки послухаємо. <clears throat> Ні, не те, що я скачала ту медитацію, яку роздає Аня Трінчер безкоштовно, я просто зайшла в TikTok і подивилася, що вона там з останнього про медитацію. І там, ну, можливо, це теж медитація, я не знаю, можливо, це просто якийсь, типа, прикольний TikTok, який вона записала, можливо, це шматок медитації. Давайте послухаємо для того, щоб зрозуміти унікальність продукту, можливо, ви теж підете і захочете долучитися до ем, спільноти. Медитація, медитуємо.
Згадай це відчуття, яке тебе наповнило, коли ти наповнювала себе золотистим сяйвом. Скажи собі: я достатньо, я цінний, я себе люблю, я не дам себе більше нікому образити, я у себе є, і це єдина людина, яка здатна зробити мене щасливою.
Знаєте, типа, якби я палила, я б така... Коли ви наповняєте себе, згадайте, згадайте останній раз, коли ви наповняли себе або когось золотим сяйвом. Згадайте і скажіть собі, цього достатньо. Цього достатньо, щоб повернути собі себе. Плачте, плачте, бо з вас виходить те, що ви завжди в собі ховали, і воно тепер буде назовні прориватися через мед... Ну, страх, страх, але подружки підтримали і, власне,
Будемо далі продовжувати, бо ми працюємо над духовним розвитком наших прекрасних жінок, які тут, і для нас.
ми будемо продовжувати, поганий звук, ми будемо далі продовжувати, бо ми працюємо над духовним розвитком. І тут я пішла, значить, подивитися ще відео, яке називалося «Чи треба освіта для того, щоб заробляти гроші?». Господи, я теж недавно вам, коли про Волошина, нагадувала про те, що я про нього розповідала в Рагулях у двадцятому році, де сюжет по телевізору був про те, що без освіти можна заробляти гроші, зробити кар'єру, і там от Волошин був головним. І от минуло чотири роки Аня Трінчер теж цю тему підняла зі своїми подружками. Тому що ключова ж тема – не треба заробляти гроші, точніше, не треба мати освіту для того, щоб заробляти гроші, або освіта взагалі не важлива і так далі. Але питання не в тому. Я послухала дуже цікаве інтерв'ю, там, не інтерв'ю, дуже цікаве спілкування. Там було спілкування про те, що одна з учасниць, оця, яка
Згадай це.
Коли Аня випустила свої медитації цього разу,
Одна з учасниць, оця ось розповідала, що вона не могла здати історію України три рази, тому що колись її викладачка прийшла в аудиторію в такому ж одязі, як вона, і тепер після цього вона її ненавиділа і доводилося три рази здавати історію України, і вона плакала, щоб їй поставили хоча б три. Ну, мені здається, що Можливо, проблема була не в платье. Ну, не знаю. От. І от вони в якийсь момент говорили, говорили про освіту, а потім почали говорити про інфобариг. І тут, звичайно ж, Аніта Соловій, яка теж у мене була в Рагулях, я вам нагадувати не буду, там випуск інтерв'ю з Машею Єфросиніною, там, де Аніта Соловій розповідала, що коли вона заходить в офіс, всі повинні їй говорити, яка вона красива, включать музику, петь пісні, танці і так далі. І от Аніта Соловій, яка продає всі ці інфокурси, починає говорити, що інфобариг не існує, тому що насправді все це важлива інформація, яку людина підготувала, а ті, хто купили і не отримали того, що хотіли, це їхня проблема.
Я вважаю, що не існує, як ви кажете, е, інфа, інфоциганство, тобто інфошахрайство. Чому? Що інфоциганство – це нетолерантно так говорити. А що таке шахрайство? Шахрайство – це коли ти щось продав, і а, там було написано умовно, що ти купуєш, і там не було цих уроків і цієї інформації. Якщо тобі не зайшла ця інформація, вона була тобі не корисна, яка там, ну, обіцялася, це твої проблеми. Тому що я знаю мільйон людей, от, наприклад,
Зручно.
І давайте дивитися наступний епізод і думати, хто з цих подружок скоро зникне з цих ефірів.
ну, а це справді твої проблеми, тому що, наприклад, я за...
Ні, це проблема людини, яка продала мені цей курс.
Ні, а вона дала... Вона...
Роби якісно.
Ні, так слухай, вона може дати тобі інформацію, яку вона обіцяла тобі дати. То, що ти вже це знала, чи...
А що вона не дала інформацію, яку вона мені обіцяла?
Я тобі скажу, я дуже багато.
Якщо не дала, якщо не дала, то це шахрайство, і, і за це можна, ну, типу, це можна подати в суд.
Fight.
Але якщо там є інформація, що буде так-то, так-то, а ти вже, ну, наприклад, це монтаж відео, да, і там написано, буде монтаж відео у таких додатках. Ти дивишся, а я вже вмію так монтувати, мені не цікаво, у мене скіл більше. Це твоя проблема, що ти купив цей курс, але це не шахрайство.
Так от, зразу кажу, якщо ви купите медитацію від Анни Трінчер, у вас однозначно будуть іміта... імітації, медитації. Випадково, не, плану... не запланований був жарт. У вас однозначно будуть якісь медитації. І це точно не шахрайство. Вона продасть вам медитації, в яких буде розповідати про те, що золотой дощ вас покриває, і назовні вспливає, що то там спливає, коричнева душа, там, я не знаю. Це не шахрайство, вона дійсно продасть вам медитації. І ви не зможете сказати, що ви мене обманули, тому що блок, ну як тут, блок «Шлях до спокою». Я продам вам блок шлях, <laughs> шлака блок, чи що ти продаси. Ну, тобто блок «Шлях до спокою» — це може бути все, що завгодно. Це може бути набір картинок красивих із Пінтереста і сказати, це ж блок, ну, типа, ви ж просто натисли і купили і так далі. Тому це не шахрайство. І далі відбувалася дуже цікава сцена. І я дивилася і така думаю, ну ладно, я думаю, що пару ще відео ця дівчина буде в кадрі, а потім що-то, що-то пойде не так. Хоча сьогодні вони вже випустили відео про езотерику, медитації, і вони обговорюють, наскільки це важливо, чому це важливо і так далі. Ну, це чергова історія про прогрів курсу Анічки Трінчер, тому що, очевидно, вони всі в це впряжені, але Атмосфера в колективі мене напружує.
Є формат не тільки інфоциганства, це не тільки наповнення самого курсу, це те, як його ще й прогрівають до нього.
Заявка. Що ще?
Е, є багато достатньо у нас людей в Україні, які постійно показують свої фотографії, як я жила в злиднях, а сьогодні я заробляю два мільйони доларів, а сьогодні...
А, да? Тут... А, а ну, це на кого ти було?
А сьогодні я заробляю два мільйони доларів в секунду, і, типу, мені не подобається ця якість. Чому? Тому що цей блогер, вона продає цих курсів, типу, тисячами, і потім показує кейси тридцяти людей з цих тисяч, які там купили айфон, у яких там є аж ціла тисяча доларів на місяць і так далі. Вони, типу, тригерять людей на оце багате життя. Мені ось це не подобається.
А чому це погано?
Оце інфоциганство. Вона, вона, він, ті, хто так робить, вони не праві, тому що вони обіцяють мені безтурботне життя, а це так не працює у всіх.
Ну, типу, чим це погано?
Вона забуває серед, в неї там десять тисяч людей купили курс, п'ятдесят з них стали успішними, і вона не говорить про дев'ять з лишнім тисяч людей, які, типу, просто нічого не вийшло, окрім того, що вони принесли їй гроші.
Ну, але в них не вийшло не тому, що цю інформацію не можна використати, а тому, що це їх відповідальність в тому числі.
Так що, друзі, якщо ви купите курс медитації, знаєте, якщо ви ніяк не зможете використати ці медитації на свою користь, то це тому, що від вас же теж багато чого залежить. Тому думайте, думайте. Можете піти просто до Олічки Горбачової, послухати її медитації на те, що вона пишається своїми статевими органами. І це теж непоганий золотий дощ, в який ви можете себе занурити. Я так вам пропоную опції, але от бачите, яка я все-таки гуриня. Сказала, що Аня буде це продавати, і вона таки продає.